Всім привіт! Сьогодні я розповім про 10 нових кращих серіалів грудня 2022 року, які вже доступні до перегляду. Скажу відразу, що в цій підбірці серіали з різними жанрами, тому кожен знайде те, що буде йому до душі. Добавляй це відео собі в плейлист, щоб не загубити. Ну і я розпочинаю. Серіал під назвою «Споріднені» – це фантастична драма, що розповідає про чорношкіру дівчину, яка мимоволі переміщується у минуле на південь Антебелума, де на неї чекають усі жахи рабства. Звісно, що рабство – це не та тема, яку очікуєш, затамувавши подих, але це захоплюючий фільм, знятий за одноіменним бестселером Октавії Батлер, який розширює новаторське дослідження Батлер расистської історії Америки в глибокий трилер з головоломками. По сюжету головна героїня Дана живе із чоловіком Кевіном у сучасному Лос-Анджелесі і несподівано переноситься майже на 200 років у минуле, коли існувало рабство. Непередбачувані стрибки в часі перетворюють життя дівчини на хаос. До того ж Дана починає помічати, що чим довше вона перебуває в минулому, тим складніше їй повернутися назад. Але їй необхідно постійно повертатися, щоб рятувати одного й того ж хлопця, який вважає, що його життя в небезпеці. Загалом цей серіал для тих, хто любить пригоди, які змушують задуматися. Історію Дани іноді важко дивитися, але саме з цієї причини її варто подивитися. Історія досліджує безліч складних тем, але робить це захоплююче і приголомшливо. Наступний серіал «Рекрут» наповнений екшеном, емоційними поворотами, має заплутану сюжетну лінію з серйозними аспектами шпигунського жанру, включаючи серцевий екшен та жорстке насильство. В центрі сюжета історія Оуена, який тільки-но закінчив університет та найнятий для роботи в ЦРУ, але не як якийсь крутий шпигун, а як адвокат. Його колеги Вайлет та Лестер – це два його перші суперники. Вони миттєво заздрять Оуену і кидають свої найскладніші завдання йому на стіл. Оуен читає ці коробки з листами, які називаються сірою поштою, і місце загрози спрямовані прямо проти ЦРУ. Один конкретний лист ув'язненої вбивці Мелаца виділяється серед інших. Дівчина стверджує, що їй відомо набагато більше, ніж іншим, і в неї є секрети, які можуть поставити під загрозу діяльність агентства. Адже щоб позбутися від непотрібного свідка, її звинуватили в умисному вбивстві. Оуен дає слово відновити справедливість, і далі йде глобальна пригода, коли Оуен окунається у смертельний світ російської розвідки та подвійних агентів. Новий шпигунський трилер «Зрада» Мета Чармана має серйозну естетику в стилі Джеймса Бонда з Чарлі Коксом в головній ролі, в центрі драми якого знаходиться шпигун Мі-6. Серіал складається всього з 5 серій і досить швидко розвивається в плані сюжета, який може стати передбачуваним, але має достатньо поворотів, щоб тримати глядачів в тонусі.
По сюжету життя Адама Лоуренса, агента Мі-6, було практично ідеальним – кохана дружина та стабільна кар'єра. Але коли минуле наздоганяє його у вигляді дівчини Кари, російської шпигунки, з якою він поділяє складні часи, він змушений сумніватися у всьому та всіх у своєму житті. Лоуренс та його давня знайома згадують усе, що було з ними. Між агентом та його приятелькою спалахують стосунки, які незабаром перетворюються на любовний трикутник між Адамом, його дружиною та Карою. Тепер їм трьом одночасно потрібно розгадати таємниці один одного, не допустити провалів на роботі, налагодити дипломатичні взаємини і при цьому захистити тих, хто їм дорогий. «Відьмак. Кровне походження» – це фентезійний міні-серіал від Netflix, що є відгалудженням і передісторією серіалу «Відьмак». Події серіалу розгортаються у відьмацькому світі Анджея Сапковського, але за 1200 років до пригод відьмака Геральта під час кон'юнкції сфер. Серіал розповість про появу перших відьмаків й передумови доленосної кон'юнкції сфер, магічної події, яка призвела до злиття світів, чудовиськ, людей і ельфів. У центрі сюжету ельфійка та воїтелька Ейла, яка стає бардом і виявляється втягнутою в політику імперії, а також Фіаль, ельф-воїн і суперника клану псів. Вони разом із бандою ізгоїв мають об'єднатися, щоб захистити свій народ спочатку від власних лідерів, потім від потойбічної загрози, яку ці лідери мимоволі вивільняють у своєму прагненні до влади. І хоча Геральта з Рівії у виконанні Генрі Кавіла немає у приквелі, радує те, що принаймні одна знайома особа з Відьмака все ж таки з'являється. Це Барт Лютик, завданням якого стає дізнатися давно забуту історію Ейли та її компаньйонів і донести її до наших днів. Його поява є одним із найяскравіших моментів всього міні-серіалу. Загалом, якщо вам подобається серіал «Відьмак» і вам хочеться розширити розуміння його всесвіту, то я рекомендую переглянути цей приквел. «Джордж і Теммі» – це серіал, який розповість про судьбу самої популярної пари в історії кантрі-музики Джорджа Джонса та Теммі Уайнет. Їх поєднувала не тільки пристрасть до музики, а й пристрасть один до одного. Вони були чоловіком та дружиною і дуже швидко здобули визнання публіки. Популярний дует із 70-х називали «Містер і місіс кантрі-музики». Віддані фанати вважали, що їхній шлюб буде таким самим яскравим, як і сходження на музичний Олімп. Але подружжя не витримало випробування славою. Як і багато популярних музикантів, Джордж страждав від алкогольної залежності. І доки його дружина намагалася підтримувати популярність колективу, чоловік все частіше проводив вечори у компанії з пляшечкою віскі. Звісно, що небезпечна звичка не могла не позначитися на їхньому шлюбі, і якщо на сцені їм ще вдавалося підтримувати ілюзію міцної та щасливої пари, то за її межами союз стрімко руйнувався. Загалом серіал без прикрас розповість як про похмурі моменти життя героїв, так і про їхній неймовірний успіх.
У третьому сезоні «Емілі в Парижі» ви побачите продовження пригод молодої американки, яка змогла влитися в європейський ритм життя. У цьому розділі повісті головній героїні належить ухвалити дуже важливе рішення, яке визначить її подальшу долю. Компанія, робітницею якої вона тривалий час була, вимагає, щоб Емілі повернулася назад до Чикаго. Цей варіант обіцяє дівчині подальше просування кар'єрними сходами, однак сама вона хоче залишитися в Парижі. Вона має можливість і надалі попрацювати на Сільвію, але для цього доведеться порвати минулі робочі взаємини. Не в силах відразу визначитися, Емілі намагається працювати на двох роботах одночасно, що призводить до нових проблем. При цьому вона також намагається розібратися у власних почуттях та знайти баланс між роботою та особистим життям. Яке рішення зрештою прийме Емілі? До того ж, її найближча подруга намагається підтримати героїню, але реально вона може лише вислухати дівчину та спробувати направити її на правильний шлях. Раніше Емілі завжди намагалася діяти раціонально, але як вона буде діяти тепер? Можливо, дослухається до поклику свого серця? Третім сезоном на екрани повернувся серіал «Джек Райан», що полюбився глядачам і є своєрідною екранізацією творів Тома Кленсі, великого шанувальника тематики та сеттингу спеціальних операцій та роботи оперативних груп. У центрі розповіді Джек Райан, який працює співробітником ЦРУ в Римі, коли йому інформують про те, що проект «Сокол», секретний план відновлення Радянської імперії, відроджується більш ніж через 50 років після того, як вважалося, що його було закрито. Джек вирушає на місію, щоб підтвердити розвідані дані, але все швидко йде навперекір, і він помилково залучений до більшої змови. Обвинувачений у зраді з червоним повідомленням про арешт, Джек змушений тікати від свого власного уряду, якщо має надію розкрити фракцію ізгоїв, поки не стало занадто пізно. Перетинаючи Європу, коли за ним полюють як колишні союзники, так і нові вороги, Джек спішить зупинити череду дестабілізуючих конфліктів, що ведуть до глобальної катастрофи. У другому сезоні серіалу «Аліса в прикордонні» учасники з жахом чекають на початок гри за фінальні карти. Всі чудово розуміють, що правила отримання заповітних головних фігур будуть набагато складніші. Немає сумнівів, що випробування стануть набагато суворішими та абсурднішими. Щоб наблизитися до завітної перемоги, учасникам доведеться зіткнутися з чимось жахливим. У призначений час всі, хто залишився живим, збираються в одному місці. Кожен по-своєму морально підготовляє можливі конкурси. Арісу, як професійний геймер, чудово розуміє, що зараз ситуація перебуває в плачевному становищі. Головний рівень гри може виявитися справді складним та непередбачуваним. У будь-який момент на команду чекатиме маса неприємних випробувань. Все буде неодмінно розраховане на те, що переможець залишиться лише один. До такого повороту подій хлопець явно не готовий і тому дає обіцянку зробити все необхідне, щоб усі вижили. Куди ж приведуть герої всі ці події?
Нарешті і «Берег москітів» повернувся з другим сезоном, в якому сюжет набирає ще більшого емоційного піднесення. Заснований на романі бестселерів Пола Теру, серіал розповідає про небезпечну подорож Елі Фокса, геніального винахідника та впертого ідеаліста, який вириває свою сім'ю в небезпечний пошук, щоб знайти притулок від уряду США, картелів і вбивць. У другому сезоні, ледве врятувавшись від Мексики, сім'я Фокс вирушає у гватемальські джунглі, щоб зустрітися зі старим другом та її спільнотою біженців. Цей новий притулок створює проблеми для Фоксів, коли вони вплутуються в конфлікт між місцевим наркобароном і його родиною. Не знаючи, чи зупинитися, чи продовжувати рухатися, Елі та Марго шукають різні шляхи, щоб забезпечити майбутнє своєї родини, результат якого або об'єднає сім'ю, або роз'єднає її назавжди. У третьому сезоні серіалу «Темні матерії» продовжується історія відважної дівчини на ім'я Ліра та близьких до неї людей. У цьому розділі центральній героїні доводиться мати справу з ролі Месії, яку на неї покладає пророцтво відьм. Згідно з ним, Ліра має стати новою Євою, дії якої вплинуть на долю всього людства. Міс Коултер хоче оберегти свою дочку від виконання будь-якого з варіантів пророцтва. Щоб забезпечити цей захист, вона викрадає дівчину і тримає її поруч із собою, постійно накачуючи препаратами, щоб вона не втекла. Віл блукає світами у пошуках своєї викраденої подруги. Два ангели, які подорожують із ним, незабаром допомагають йому знайти дорогу до Ліри. Тим часом лорд Азріель веде відкриту війну проти Бога, який сконцентрував у руках владу над розумними істотами у всіх об'єднаних світах. У кожному з них є свій аналог магістеріуму. Азріель об'єднує всіх тих, хто постраждав від гніту володаря і хоче жити вільним життям. До нього приєднуються навіть деякі ангели. Єдиний спосіб знищити Бога – скористатися тонким ножем. Проте артефакт ще необхідно знайти і зберегти. До речі, це фінальний сезон, який має завершити цю історію раз і назавжди. На цьому все. Пишіть в коментарі, як вам підбірка, що будете дивитися. Ну і по традиції поставте лайк і до нових зустрічей!